Ісус є Єгова Бог. Єгова Бог, який створив небо і землю своїм словом на початку, став Сином Божим через тіло Діви з роду Давида, а саме став людиною, щоб врятувати нас від наших гріхів і смерті. Він Ісус із Назарету. Перемігши смерть і воскреснувши, Ісус ясно довів, що Він Єгова Бог. Тому, хто вірить серцем, що Ісус є Єгова Бог, який створив небо і землю, той одразу ж спасається, отримує Святого Духа, народжується згори і стає чадом Божим. Бог тільки один, Єгова. Крім Єгови немає іншого Бога, і немає Бога з Єговою. Тільки Єгова є Бог. Єгова Бог один створив небо і землю. Бог тільки один, Єгова. Єгова Бог сам став людиною, ставши Сином Божим через тіло Діви з роду Давида. Він є Ісус із Назарету. Перемігши смерть і воскреснувши силою Воскресіння, Ісус ясно довів, що Він Єгова Бог. Повторення закону, розділ 6, вірші 4. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш Господь один.